Проект «Зроблено в Україні» представляє торгова марка «Принцеса Нурі». Торгова марка «Принцеса Нурі» представляє проект «Зроблено в Україні». Чай «Принцеса Нурі». Чай останнього врожаю.
Українка, що стала принцесою Таїланду, Катерина Десницька. Те, що доля іноді приводить нас у неймовірні місця і дарує несподівані знайомства, всім відомо. Але ж не настільки думала українка, оглядаючись на своє життя. Вона народилася в Луцьку, в сім'ї головного судді міста. Коли батько помер, мати опинилася наодинці з 12 дітьми. На щастя, статків вистачило, щоб усім дітям дати освіту. Катерину відправляють у Петербург на курси медсестер. Приблизно у цей час до Петербурга прибув король Таїланду. Микола II з ним віддавна товаришував, тож запропонував високому гостю відіслати одного з синів на навчання до Росії. Пропозицію сприйняли схвально, і вже незабаром у Петербург прибув молодший син Чакрабонсе. Його негайно зарахували до лав імператорського пажеського корпусу, де навчалися виключно діти російської дворянської еліти, і навіть запропонували невеличкий палац у царському селі. Удень на навчанні, а от вечорами сіамський принц насолоджувався світським життям. Звані обіди, театри, маскаради. На одному з балів він і познайомився з 19-річною українкою. Пара деякий час зустрічалась, та Катерина розуміла, ці стосунки приречені. Королівська сім'я ні за що не прийме слов'янки. Дівчина залишає Петербург і вирушає на Далекий Схід, де саме тривала російсько-японська війна, працювати медсестрою. Утім, принц витримав розлуку, а дочекавшись, запропонував одружитись, таємно, щоправда. Катерина погодилась, але за однієї умови – вінчатися мали у православній церкві. Так і зробили. Чакрабонсе став першим вихідцем із тайської королівської династії, хто одружився з іноземкою. Як не намагався принц пояснити батькам свій вибір, їхня реакція виявилася цілком прогнозованою. Катерину не запрошували на урочистості і шлюбу не визнавали. Аж надто грубим було порушення усталених традицій. Король не змінив свого ставлення, навіть коли Катерина народила первістка. Її становище змінилося лише коли на престол зійшов старший брат Чакрабона. Він видав указ про визнання шлюбу і надав українці титул принцеси Пхітсанулок. Здавалось би, після всіх випробувань тепер настане спокійне життя. Та чоловік закохався у 15-річну принцесу Чаваліт. Пробачити такого українка не змогла. Вона домагається розлучення і переїжджає у Шанхай, де працює у Червоному Хресті. Забрати сина не дозволили. На той час Чула був спадкоємцем престолу. Згодом Катерина вийде заміж за американця, а її син практично повторить долю батька. Навчатиметься, щоправда, в Кембриджському університеті і одружиться з англійкою.
У Таїланді досі живе внучка Катерини Наріса Чакрабонсе, а її правнук – один з найпопулярніших таїландських рокерів.
I'm your weekend lover on the side.
Чай «Принцеса Нурі». Високо в горах, де тепле сонце та дощ, лист набирається терпкості та яскравого відтінку. Чай «Принцеса Нурі».